Всім привіт! Раді вітати вас в прямому ефірі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нашій студії некромант Авель. Вітаю, Авель!
Вітаю, Тетяна.
Ну що ж, почнемо з актуальних питань, які турбують чи не кожного українця. Росія відновила масштабні удари по енергетиці на минулому тижні. Поки е, загроза відключень світла немає, але ситуація може змінитися. Чи бачите ви можливий блекаут влітку?
Да. Дуже навіть можливий.
Він буде такий, як минулого літа, чи слабший, чи сильніший?
Ну, я думаю, що цього разу ми не особливо звернемо на це увагу. Слабший.
Ну, це гарна новина. На цьому тижні Україна переживала масштабні атаки ворога. Сьогодні вночі постраждала Одеса, Харків, навіть Дельфінарій. Чи бачите ви загрози на вихідних?
Да, є загрози, но не на... А хоча да, може навіть і на вихідних.
Чи йдуть вам небезпека по якихось містах особливо?
Київ, нижня частина України.
І Київ може бути. Нижня частина – це у нас Одеса пізніше.
Київ пізніше. Вроді не вихідних хоча. Ні, щось буде з Слюганця.
Тобто вони знову кошмаритимуть нас. Так, нижня частина України – це в нас Одеса, це в нас Миколаїв, я так розумію.
Да, Одеса вообще сейчас что-то в нормальних таких зальотах. І в Миколаїв теж полізуть. Кон- конкретно цих два города.
А як же щодо Суми, Чернігів, якщо взяти верхню частину?
На, на Чернігів що-то буде випадати, ночне. Суми. Там якось потихіше ситуація. Вони питаються просунутися, ніяк у них там не виходить. Це цікавий момент.
Так, Росія дійсно атакує Україну, масштабно атакує, і а, є інформація, що Росія планує продовжити терор українських міст ройовими атаками дронів. Чи бачите ви таку загрозу і чи є можливість випускати по Україні в росіян більше як п'ятсот дронів за один раз?
Є. Но не багато разів.
Тобто варто бути обережними. А чи бачите ви можливість, що Росія запустить ще якусь зброю, якісь ракети, які ще не летіли по Україні?
Нічого нового у них поки що немає. Там, звісно, розказують про якісь там нові закупки, які-то нові ракети. Ну, все якийсь бред.
Авель, трошки хочеться відійти від теми політичної. Кожен в світі прагне влади. Кожен хоче стояти у керма, чи то країни, чи то якоїсь навіть, ем, навіть невеличкого якогось общества. Да? Тобто кожен хоче і прагне влади. Ми з вами добре знаємо, що егрегор влади існує. Як ви бачите егрегор влади?
Ну, <clears throat> влада в нас в будь-якому випадку є початково духовна і фізична. Да? А фізична влада – це там знайомства, можливість в рішеннях, можливість змінювати чужі судьби. А духовна, в принципі, така ж, і якщо у тебе є духовна влада, у тебе появиться фізична. Якщо є фізична, то є і духовна. Це один з законів герметизму, що вверху, то і внизу. Сама влада зазвичай видається людям, ну, по факту людям сили. Тобто навіть політики, навіть СБУшники, навіть поліція по факту є людьми сили, тому що вони володіють силою, в принципі, вище і можливостями вище, ніж звичайні люди. І в залежності від того, хто як там викручується, так і буде получати. Є у нас влада більш чернушної структури, коли ти там всіх обставляєш, придаєш, всіх гнобиш і все тому подобне, аби удержати свій кусок. Є влада заслужена, да? Тобто коли ти наділений владою від вищих сил, наприклад. Це як дуже часто відноситься до суддійства. Тобто судді, зазвичай судді ставлені Богом. Ну, воно так должно быть, но не очень на самом деле работает. Потому что в лучшем случае все бы на самому суді би приносили клятву перед справедливостью, перед юстицією, перед Богом, а не вместо того, що там зачитывают якийсь бред. Тобто, по факту, від того, що формулювання обіцянок і клятв на самому суді неправильне, і наказати не можна, відповідно, по справедливому. А влада має під собою, у кожного, в кожної людини, в принципі, є два потоки, да? Удача, влада. В когось більше одного, в когось більше іншого. А, і якщо людина відказується від влади, то їй присуща вдача більше. Тобто ти не просто відказуєшся від неї, як там правитель управляти, ти, в принципі, відказуєшся від любої власті над другим чоловіком, над другою жизнью. І ти полагаєшся тільки на себе і своє життя. І ти получаєш удачу і поддержку мира в твоїх рішеннях. То есть тобі тупо везде везе, ти получаєш всі нужні возможности, но при этом ти не маєш права доминировать и подчинять других.
В принципі, влада — це ж по факту структура і енергія вища, ніж просто гроші. З енергії власти можна натворити очень много денег. А якщо є очень много денег, то можна к этой власти примкнуть. Тут уже який, ну, питання структурного пересування вверх-вниз. Зазвичай, до речі, якщо ми говоримо про політичну владу, вона зосереджена в руках людей грішних.
Хм.
Спеціально. Для того, щоб їх могли контролювати темні сили.
Угу. А от як же ж, чи всі можуть досягнути влади?
Ні.
Це якось обрано вищими силами?
А тут питання в тому, чи є в тебе якості для того, щоб нею розпоряджатися. От є така, от, ми будемо розглядати владу як силу. Якщо у тебе є сила, але нема мудрості управляти нею, ти її обов'язково потеряєш.
Угу.
Значить, той, хто має владу, має мати інтелект високий. Він може висказувати, ну, показуватись як вищий ментал або нижчий ментал, тобто хитрість і обман, як викручуватися із ситуації, либо як прогнозувати стратегію і події наперед. Це вищий ментал.
Угу. А, також, от, а якщо от немає схильності, да, от такої, як ви кажете, чи можна її якось набути? Можливо, є якісь ритуали, можливо, можна якось задобрити сили.
Ем, Можна, но це надо тоже воспринимать. Вот є вот там путь у мага, да, путь практика, путь, таке слово інтересне. О, ти маєш повністю определитися, до чого ти йдеш, і ти маєш набрати всі потрібні якості для того, щоб там втриматися. Тобто ти учишся комунікувати з людьми, ти учишся з ними общатися, ти учишся себе вести в, в обществі еліти. Бажано отримати конкретну освіту чи курси, навчання, щось таке. Да? Там не обов'язково вчитися на політолога, міжнародника, можна не деякі, є курси, на які ходять. Це участь в соціальному житті, тобто волонтерство і всі подобні речі допомагають пересікатися з потрібними людьми для того, щоб набути цих зв'язків і знайомств.
Угу.
І потихеньку ти просуваєшся. Да, можна це якось риту... ритуально приложити, да, тобто, ну, це людину треба вести, розумієте? Її треба вести на протязі півроку, рік. І щоб вона не була галяком-пустяком. Ну, типу, я там за, за які гроші веду? Від двох тисяч до п'яти тисяч доларів в місяць мені люди платять для того, щоб їх вести. І ти просто постійно контролюєш цю людину, даєш їй совети, допомагаєш їй робити вибори для того, щоб вона мінувала ошибок. І да, в итоге там не один ритуал робиться, там робиться цілий ряд ритуалів. Якщо у тебе в сім'ї є якісь там зацепки, да, родова власть, тобто є там судді, депутати або ще хто, це буде проще. Тому що якщо в роду є такі люди, то род логічно буде насищатися цією енергією, і ти маєш право і можливість її приміняти.
А ми зараз поговорили більш про владу політичну, а як же ж стосовно влади релігійної? Тому що а, релігія і а, ми знаємо а, такі егрегори а, релігійні, а, це теж влада, це теж маніпуляція, але ви кажете, що в основному влада – це від темних сил. А релігійні організації, назвемо їх так, стверджують, що вони йдуть під покровом світлих.
Угу, конечно, під покровом світлим. Буде вас Бог слухати, всі ваші молитви ісполнять. Це виконує друга інстанція. Молитесь Богу, а роботу буде виконувати той самий біс.
Ну, так, зазвичай.
Ну, це працює. Можна? Хорошо. А, дивіться, ви кудись ідете там, чи в мечеть, чи в церкву, ви читаєте молитви, ви чогось хочете. Ви віддаєте енергію до Бога. А бес, или там джин, шайтан, в будь-якому случае це все почує. І він може взяти від вас цю енергію, теж в ім'я Бога, виконати роботу за нього, і людина буде далі славити Бога.
Хм.
Так працює в основному ця структура. Є духи нижчого характеру, є духи вищого характеру, є караючі, є очищаючі, ісцеляючі. Це просто треба підбирати місця, алтарі і все остальне. Тобто, да, я знаю, там є різні святі, <laughs> з різними питаннями до них звертаються. Тобто ти ходиш в нужну інстанцію. У цих святих є свої підчинені легіони духів, мертвих, бісів, неважно. І вони виконують конкретну роботу. Це навіть не святі роблять. У мене, наприклад, зараз у мене нема великої необхідності робити багато ритуалів. В основному серйозні, ну, які то ритуали в годину, в дві я роблю тільки для себе раз там в півмісяця, в місяць. А всі остальні це просто запалив свічку, призвав своїх одного, то есть главного духа, який за мене, ну, типа, ответственний, по факту воєначальника моїх духів. Ну, я говорю, мені треба зробити то-то, то-то, могу мыслеформу накалякать і пошли делать. А откуда я енергію на це все беру? Ну, це мої питання. Я просто виконую свою функцію хорошо в світі, і тому отримую стільки енергії, скільки мені потрібно на мої бажання.
А як ви, до речі, відноситесь стосовно як некромант до мощів, які так е, яростно поклоняються е, в церквах, мощі святих, де, в принципі, немає духа і душі вже, там просто залишки тіла.
Ну, в будь-якому випадку зв'язок з духом і душою остається. Якщо вона була в цьому тілі, якщо вона була в цих, ну, типа, в костях тіла во плоті, значить зв'язок буде нерозривний. І достучатися через цей атрибут можна.
<coughs> Тобто е, ви, ви вважаєте це як? Це частиною некромантії?
Справа в тому, що люди, це не частина некромантії, просто світ і енергія так працює.
В якомусь сенсі це частина некромантії, тому що той, хто придумав цю систему, точно розумів, що він робить. А якщо ми будемо <coughs> говорити про а, те, правильно це чи неправильно, з християнської точки зрения, то вообще пофіг. Ну, типа, а, да, в цій структурі магія незаконна, але вона якби є. Тому що магія — це не що-то, типу, який-то отдельный дар дьявола, це інструмент творения мира и видоизменения мира, управления энергией. То есть, по факту, это инструмент божественного творения. І коли ти неправильно сприймаєш те, що ти робиш, ти порождаєш внутрішні ошибки. То есть, по факту, коли ти сприймаєш, що ти, коли магією займаєшся, предаєшся дьяволу і служиш темним силам, окей, служи, будь рабом, без проблем. Просто поміняв собі хазяїна.
Хм. А як же ж тоді не стати рабом?
Выучить все нюансы магических систем, заработать себе право и место в иерархии темных и светлых духів. А в лучшем случае получить прямое внимание Творца до себе. Но прямого внимания у вас не буде, я не знаю, дуже довго.
Хм. Тобто ви підтверджуєте те, що знання зараз мають особливу цінність і варто все ж таки занурюватись.
Вони завжди мали особливу цінність.
Ну, просто дуже часто, особливо коли ми зараз живемо в інформаційному суспільстві, маємо там тисячі пабліків.
Да, воно і так і в магії працює, тому що знання — це як ячейка, в якій накаплюється енергія. Допустимо, раніше я робив ритуали з реагентами, з розходниками, з жертвами, з ножами, все розкладав так, як треба, на які-то печаті. То зараз воно мені не потрібно, тому що я знаю, яку енергію куди примінити, я можу їх сотворити, либо взяти з пространства і породити новий ряд енергії. То есть, по факту, я провожу той же ритуал, только в мозгу. Ментально.
Угу.
Ну, це, в принципі... В, в принципе, только такого уровня мага можно назвать мастером. Если ему надо ще какие-то вычитки, заговоры, там, наговоры, короче, куда-то бігать, щось носить, це, це ще поки що колдун, не маг.
Ось, до речі, ви зараз і дали відповідь, яка різниця між чаклуном і магом. І вона дійсно є, і вона суттєва. А, Авель, зараз давайте м, трошки подивимося, як а, некромант трошки безвісти зниклих.
Давайте подивимося Ігоря. Нещодавно зник в кінці травня. Дата народження двадцять друге нуль восьме дев'яносте. Живий чи ні?
Угу. Не живий. Фартануло йому, в вищі світи попав якось. Рідко таке встрітиш.
Будь ласка, подивіться чоловіка і батька Анатолій, п'ятнадцяте нуль дев'яте шістдесят восьме, зник в двадцять четвертому.
Полон.
Так, Святослав, двадцяте нуль третє сімдесят дев'яте, зник в двадцять четвертому.
Мертвий.
І Іван, сьоме четверте двадцять п'яте зник, народився шостого нуль третього двохтисячного.
Я не впевнений, що він зникав.
Тобто ви думаєте, що він самовільно покинув частину?
Там треба узнавати ситуацію якось получше.
Угу. А, так, Авель, давайте трошки поговоримо. Знаю, що важко дивитися безвісти. Завтра у нас день літнього сонцестояння. Що порадити нашим підписникам в цей день? Тому що я знаю, що в цей день особливо дуже ефективні ритуали на збагачення, на відкриття фінансових потоків. І навіть можуть їх зробити люди, які не дотичні до магії.
Я би зробив ритуали, зв'язані на природі земля і костри. Я би зробив якийсь ритуал поклоніння сонцю для того, щоб наповнитися силой солнца. А сила солнца — это у нас и власть, и здоровье, и жизненная сила.
А, тобто,
Просто надо взять не конкретную область заготовленную, как там здоровье, деньги, власть или еще что, а взять чистую энергию, яка представляє ці всі атрибути, так сказати.
а, дивіться, ви зараз говорите, от земля, сонце – це а, поклоніння і взаємодія із стихіями. Тобто ви також вбачаєте силу от нас, українців, на цій землі, які з давніх давен поклонялися саме стихіям і взаємодіяли. Я б не сказала поклонялися, я б сказала взаємодіяли.
А всю силу з природи вже всі викачали тут нинішні практики. Нема вже в природі ніякої сили в Україні.
Хм. А як же щодо місць сили?
Ну, даже та Лиса гора, вона в разів сто слабіше зараз, чим була раніше. Всю силу растратили. Дело в том, що всі беруть, но ніхто не наполняє, да? Вот. Є ж праздники урожая, коли ти собираєш там плоди і десятину віддаєш землі.
Угу.
Типа. І ніхто не робить ніяких жреческих ритуалів для того, щоб підпитувати сили <coughs> природи в определенных местах.
Які ви радите ритуали зробити, щоб підживити сили природи, і коли їх краще робити?
Я бы рекомендовал выбрать одно место, де, если вы там щось хочете молитися, практиковать, робити, я бы рекомендовал вам выбрать одно место, всегда делать это в одном месте, будь то ліс, парк, вода, водоем, короче, ну, де вам нормально, де вам хорошо, де вы лично себя хорошо чувствуете. И выполнять все ритуалы там, и заботиться об этой местности, то есть убирать мусор и все тому подобные вещи. Так ви можете виростити нові міста сили.
Ну так, дуже
Ну, якщо ви таке місце породили і за ним наблюдаєте, ви получаєтесь хранителем даного місця. Тобто ви маєте право роздати звіздюлей навіть іншим практикам, які там працюють, якщо вас щось не влаштовує.
а, трошечки до політичних питань цікавлять наших підписників питання. Чи є загроза ядерної війни в Україні чи в світі?
Ой. Ядерної показухи только є загроза.
Не бачите.
Не, в смысле, ну постреляють, ну, понимаешь, придерутся же к словам, типа, що говорив, не бачить. Є, просто це не війна. Це просто сотруть одну державу, наверное, якусь. А, щоб показати всім остальным, що ядерне оружие существує, воно работає, як воно работає, щоб всі боялись.
Ну, таким чином залякати знову людей, піддати такому своєрідному рабству, кошмару.
Кошмару.
А чи є загроза для наших атомних, українських атомних станцій?
Не особливо якось. Ну, в принципі, не особливо. Щас. Ні, там особо нічого нема.
Тобто можна не боятися, що ворог буде лупити по наших АЕС.
Це воно і минулого разу, коли світ виключали, очень бредово вигляділо, тому що нічого нікуди не попало, всім розказували, що всі станції повзривали і світ виключали. Інтересно, що ж робила держава все це время з цим світом?
А, так, до речі, тут зараз пишуть стосовно безвісти. Тут пишуть, Саша, мікрофон в мене не працює. А зараз?
Е, зараз має працювати? Ага. А, так, тут пишуть люди, це зараз відповім, що е, я брала якісь прайси за безвісти зниклих. Мої хороші, ніяких прайсів у мене немає, ніяких карток у мене немає. Якщо ви потрапили на шахраїв, яких величезна кількість, і я неодноразово повторювала, що ніколи за роботу з безвісти зниклими і з військовими я оплат не беру. Якщо вам пишуть від мого імені і пропонують прайс за такі роботи, то, будь ласочка, аналізуйте. Я повторювала це не раз. Значить, ви потрапляєте самостійно в рук шахраїв, віддаючи свої кошти. Мої хороші, хто тут зараз в мене по...
Я, кстати, в свою очередь тоже, типа, якщо і дивлюсь, то дивлюсь, скорее всего, безплатно і сколько скинуть, потому що, ну, дивіться, мені це дуже не нравиться, коли мені люди пишуть і просять е, подивитися щось е, комусь безвісти зниклих. Понимаю я вам, що вам наболіло, вам тяжко, страшно і все остальне. Но я цю силу і знання отримував не для того, щоб е, людям щось роздавати і допомагати. І повірте мені, я не із тих практиків, які взагалі обязані допомагати людям.
Так, ну в мене є е, свій кармічний обов'язок, я йду за, на, по його шляху, скажімо так. Е, і,
Но на деяких людей мене все одно дергає ответить.
ну, тому що м, однаково. А, дивіться, тут ще пишуть, що а, <laughs> сидить ухилянт і усміхається. По-перше, ви ж не запитали, скільки йому років. По-друге, не відповідаю на такі питання, але хочу зараз, він не переховується. По-друге, ви не запитали, де він навчається, а це є магістратура. Тож, будь ласочка, коли пишете, мої хороші, ви, от, ви ж не розумієте, що ви цим з'їдаєте тільки себе. Ну, нам в цьому плані однаково. Ми тут, щоб повідомити те, що бачимо, допомогти, чим можемо. От, кажу в основному і за себе. І, тобто, якщо ви щось пишете, вам хочеться написати якийсь поганий коментар, повірте мені, нам від нього нічого, а себе ви просто руйнуєте. Якщо у вас якийсь є тригер, будь ласка, можете перейти на інші канали, а з нами тут лишаться люди, які наші.
Я скажу проще. Каждый, хто нагрубить в последующем, забираю його душу. В плату.
Ого, Авель, оце то ви жорстко. Авель, які побажання будуть наостанок нашим підписникам зараз цей нелегкий час?
М.
Попробуйте избавляться от жадности и правильно проявлять щедрость. А коли ви відчуваєте, що ви зобов'язані іншим людям, чи щось у вас там, типа, постійно допомагаєте комусь другому, ви просто відділіть, нікому не треба допомагати, крім себе. І допомогти ви можете конкретним людям в конкретному місці. Значить, це там от переводи там на армію, переводи на якісь машини, яке-то волонтерство, помощь животным, неважно. Ви вибираєте для себе два дня в місяці чи один день в місяць, коли ви повністю посвящаєте себе отдачу миру. І тільки і після цього ви нічого нікому не зобов'язані. Ви своє отработали раз в місяць, і більше ви не зобов'язані. Це допоможе вам розставити баланс в своєму житті.
Тобто волонтерство, коли ви донатите, це допомагає не тільки кому допомагаєте ви, а рятує і вас. Рятує і морально, і фізично, і кармічно. Авель, дякую вам величезно, що завітали до нас в студію. Дякую за прогнози, за цікаву інформацію, якою ділитеся. Не забувайте, до речі, що в описі цього відео є особистий канал Авеля, де він розказує дуже багато магічних таємниць. Тож, якщо ви не підписані, підписуйтесь. Дякую, Авель, вам. Не прощаюся, а кажу до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
До побачення.